Ще одна важлива позначка в календарі. шостого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого року до порту Галіфаксу у провінції Нова Скотія прибули Іван Пилипів і Василь Єлиняк. Це були перші українські емігранти в Канаді.
До речі, вони заснували селище Една у провінції Альберта. Найстаріше українське поселення Канади, яке з часом перетворилося на осередок найбільшого українського анклаву у Північній Америці.
Сьогодні Канада – третя країна у світі за кількістю етнічних українців, і підтримка канадської діаспори в культурному і фінансовому плані для України дуже вагома.
Як і підтримка всіх інших українських емігрантів в різних країнах. Про фонд протезування, заснований двома українцями в Сполучених Штатах, наступний сюжет.
Більш як сотня українців уже отримали допомогу від благодійного фонду Protez Foundation. Цивільні, діти та військові безкоштовно проходять реабілітацію і мають змогу отримати якісне протезування у США.
За рік роботи фонду ми змогли показати та напрацювати довіру у понад тисячі донорів. Це донори з усього світу, які підтримують наш проєкт. Майже вісімдесят відсотків – це персональна допомога, і вже інші – це організації.
Ідея створення фонду належить українцю Юрію Арошидзе. Він уже декілька років мешкає у США в штаті Міннесота. Свою волонтерську справу розпочав разом із товаришем і за сумісництвом лікарем-протезистом Яковом Градінаром, також уродженцем України, який ще дві тисячі сьомого переїхав до Сполучених Штатів. І там уже протягом шістнадцяти років займається протезуванням різного рівня складності.
До війни приїхав з України пастор із Дніпра, і Яків робив йому протез безкоштовно. Він у мене жив, я його возив на протезування до лікаря Якова. Так ми й познайомилися.
Так відбулось випадкове невипадкове знайомство. А коли почалась велика війна, Юрій з Яковом одразу збагнули, чим можуть бути корисними Україні та українцям. Тоді й розпочав свою роботу Protez Foundation.
Я сказав би, що це проєкт українського ком'юніті тут, у Міннесоті, адже дуже багато людей допомагає. У нас понад сто п'ятдесят волонтерів, і це волонтери, які допомагають у всіх напрямах проєкту.
Бажаючим отримати протезування у Міннесоті, спершу необхідно заповнити електронну форму на сайті protez foundation крапка ком, де зазначити свої контактні дані та описати травму. Усі заявки розподіляють на певні категорії – військові, цивільні і діти. А вже потім іде збір інформації щодо особливості протезування. Дані повідомляють головному лікарю, далі складають списки людей, які їдуть до США.
Сама програма розрахована на три з половиною тижні. Ми повністю організували весь процес від подачі візи в американському посольстві у Києві до проживання, транспорту, протезування та повернення. Це ми повністю покриваємо.
За лічені дні пацієнтам встановлюють найякісніші протези, каже головний протезист проєкту Яків Градінар.
Ми робимо так, щоб зразу людина, коли приїхала, щоб ми максимально на другий день всі пішли. Наші волонтери працюють і фізіотерапевти, і масажисти, і а, мануальні терапевти, акупунктура, психологи, щоб допомогти цій людині максимально в короткий срок.
Protez Foundation допомагає людям і після реабілітації стежити за станом здоров'я. Для цього пацієнтам не треба повертатися до Сполучених Штатів, адже відповідний центр прочинив свої двері в Ужгороді.
Наступна вправа буде, ми командно попрацюємо. Попрацюємо над балансуванням. Ти залишаєшся в брусях для більшої стабілізації, а вони стають на платформи нестабільні без брусів. Добре.
На Закарпатті бійці мають можливість пройти реабілітацію, отримати консультацію, відкоригувати несправності протеза і просто психологічно відпочити. Ці семеро військових нещодавно повернулися зі США після протезування. Один з них – тридцятирічний житомирянин Григорій Воробйов. Він втратив ногу в березні.
Ми переміщалися і потрапили в засідку. На воро... Дві ворожі групи вийшли на нас. Нас було п'ятеро, їх було трішки більше. І все. У мене було кульове поранення в ногу, стегнову кістку. Внаслідок того, що не могли швидко евакуювати, я пролежав тридцять шість часов, і мені вже в подальшому, через якийсь проміжок часу, через, ну, через два тижні вже відрізали ногу.
Про фонд із Міннесоти Григорій дізнався від воїна, з яким лікувався у столичному шпиталі. Одразу подав заявку і вже за два тижні поїхав до США.
Зустріли дуже добре нас. При, були наші співгромадяни, українці, американці, нас зустрічали, всі плескали в ладоні, ну, то есть, з короваєм, ну, то есть, дуже ефектне таке зустріч, знаєте. Протезування теж також дуже добре. Мені буквально за дві години мені зробили ногу, і я вже пішов.
А тридцятишестирічний киянин Дмитро Стариков із позивним «Боня» не просто ходить, а вже стрибає на своєму протезі. Захищаючи країну на Донецькому напрямку, чоловік разом із побратимом натрапили на ворожі міни. На першій підірвався Дмитро, а товариш, поспішаючи на допомогу, наступив на другу.
Товариш не може підвестися, а в мене вийшло. Вирішую стрибати на одній нозі через ліс, через поле до машини. Дострибую, виходжу на зв'язок, не працює. Я скидаю бронежилет, знімаю розгрузку, через хвилин десять накладаю турнікет і сідаю за механічну коробку в машині та їду на К С П.
Дмитро дивом вижив сам і врятував побратима. Зараз чоловік проходить реабілітацію в Ужгороді та заряджає позитивом усіх навколо. А ще радіє кожному дню з коханою дружиною, котра завжди поруч. Так, українські військові йдуть на поправку завдяки великій родині Protez Foundation, яка і надалі допомагатиме захисникам повертатися до життя.